Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це начальник управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації Олександра Валеріївна Єфименко. Доброго дня. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу – підсумки діяльності структурного підрозділу за дві тисячі двадцять третій рік, а також які напрацювання ви запланували на рік прийдешній. Спочатку вам слово коротко, а потім перейдемо до запитань від наших шановних журналістів. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, мене звати Олександра Єфименко, я начальник управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації. Після військової агресії Російської Федерації в зоні бойових дій опинилися майже сімдесят дев'ять об'єктів природно-заповідного фонду Миколаївської області. Під окупацією знаходились та в зоні бойового зіткнення знаходились шістнадцять об'єктів природно-заповідного фонду загальною площею сорок, сорок чотири тисячі гектарів. В тому числі це територія Чорноморського біосферного заповідника в Миколаївській області та Національного природного парку Білобережжя Святослава, регіонального ландшафтного парку Кінбурнська коса та Висунсько-Інгулецький, сім заказників та чотири пам'ятки природи. Територіям та об'єктам природно-заповідного фонду було нанесено шкоду внаслідок обстрілів, мінування, пожеж, пересування важкої техніки, порушення ґрунтового покриву, знищення представників рослинного та тваринного світу та підтоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС. Два об'єкти смарагдової мережі долина нижньої течії річки Інгулець та Нижнє Дніпро зазнали негативного впливу внаслідок підриву Каховської ГЕС через підвищення рівня води у річці Інгулець. За інформацією філії Баштанське лісове господарство Ліси України підтоплення зазнали понад шістсот гектар земель. На території Кінбурнського півострову, за інформацією філії Миколаївське лісове господарство, було підтоплено дві тисячі гектар, з них Кінбурнське лісництво – це шістсот гектар і Веселівське лісництво – тисяча чотириста гектар. Минулому році було здійснено обстеження території ботанічного заказника Івана Кепіно у Снігурівській громаді Баштанського району і загальний розмір збитків, завданих довкіллю на території ботанічного заказника Івана Кепіно, за підрахунками Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу, становить чотириста вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. З лютого дві тисячі двадцять другого року на території Миколаївської області внаслідок військових дій мали місце численні лісові пожежі. В деяких місцях, таких як Кінбурнська коса, пожеж було зафіксовано за інформацією керівництва Національного природного парку та регіонального ландшафтного парку приблизно сто вісімдесят пожеж. Адже зараз ми не можемо в повній мірі моніторити цю ситуацію, тільки спостерігати, наблюдати та за допомогою супутникових знімків «Сентінел» намагатися відраховувати ті шкоди, ті величезні шкоди, які задаються зараз, надаються зараз довкіллю.
І пожеж було зафіксовано десь сто вісімдесят пожеж на території тільки Кінбурнського півострову, які вразили близько шість тисяч гектар. Значна частина пожеж носила повторний характер. Тому управлінням, ми, наше управління здійснює природоохоронні заходи. По, ті заходи вони прописані у програмі охорони довкілля Миколаївської області, вони були затверджені рішенням Миколаївської обласної ради у дві тисячі двадцятому році. І всі природоохоронні заходи, які ми можемо здійснювати, вони прописані у цій програмі. Тому нами були здійснені такі природоохоронні заходи. Проведення профілактичних протипожежних заходів, спрямованих на запобігання, знищення чи пошкодження вогнем об'єктів природно-заповідного фонду. В рамках виконання цього заходу в дві тисячі двадцять третьому році було охоплено територію двадцять шість об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення. Захід виконувався філією Вознесенського лісового господарства, Баштанського лісового господарства, Миколаївського лісового господарства, Врадіївського лісового господарства, Д П «Ліси України». Влаштування та догляди за смугами проводились в період з квітня до кінця листопаду, було забезпечено догляд за дві тисячі двісті тридцять кілометрів мінералізованих смуг. Також в рамках виконання природоохоронних заходів відповідно до програми було здійснено утримання та матеріально-технічне забезпечення діяльності регіональних ландшафтних парків. У нас знаходить, у нас нам підконтрольні чотири регіональних ландшафтних парки. Це Гранитно-Степове Побужжя, Кінбурнська коса, Тилігульський та Приінгульський. Ну, ми забезпечили, забезпечили разом з керівництвом цих парків статутну діяльність парків та фінансування направили на такі заходи, як охорона природних комплексів. Ну, це було, ми намагалися йти по мінімуму придбання паливно-мастильних матеріалів, запасних частин для автомобілів. У зв'язку з тим, що ми спостерігаємо такі пошкодження на Кінбурнській косі і не можемо зараз проводити іншу роботу, у нас була проведена робота і на протязі, протягом останніх тридцяти років керівник Зіновій Петрович та старший науковий співробітник Константин Редінов робили дослідження. тридцять років пішло на те, щоб зробити ці дослідження. І ми у минулому році видали такий, такий еколого-фауністичний довідник «Птахи Кінбурнської коси». Ну, я вважаю, мінімальним тиражем. Ми оприлюднили також цей довідник, на, дали посилання на електронну версію цього довідника на сайті нашого управління та надали примірники до бібліотеки Кропивницького. Завдяки, завдяки цій роботі ми тут зроблена попередня оцінка впливу факторів війни, і після деокупації та розмінування ми можемо, вона стане нам у нагоді, коли нам треба буде порівнювати, визначати втрати та розробляти якісь дії до відновлення, до, до відновлення нашого, нашого Кінбурну. Е, Також у дві тисячі двадцять третьому році, я вважаю, теж це такий у нас був добрий результат, ми встановили на місцевості межі дванадцяти територій природно-заповідного фонду. Виконали роботи з винесенням в натуру меж таких територій природно-заповідного фонду. Ботанічні пам'ятки природи Рубанівський ставок, Балка Пенківська, дуб горизонтальний, дуб в районі Темвод, дуб на вулиці Садовій, ландшафтні заказники Балка Зарубіна, Попова дача, Сухобалківський, Радолинівський степ, ботанічні заказники Скобелівська балка, Мар'янівський орнітологічний заказник Веселинівські плавні. Значить, таким чином, ми встановили межі цих дванадцяти територій П З Ф на загальну площу сімсот двадцять один гектар, сформували витяги з державного земельного кадастру про обмеження у використанні земель. І таким чином ми збільшили наш показник по П З Ф по області, тому що він у нас дуже такий низький, але ми намагаємось його збільшувати, я вважаю, нам це вдається. Також рішенням облради у березні дві тисячі двадцять третього року ми оголосили території об'єкти П З Ф місцевого значення по шести об'єктам на загальну площадь двісті вісімдесят сім гектар. Ну, я не буду їх переліковувати. Взагалі ми в березні тільки оголосили ці території об'єктами П З Ф, і до кінця року ми вже встигли встановили на місцевості межі. Це дуже важливо. І здійснюється також цей захід по програмі охорони довкілля. Я вважаю, що він теж дуже важливий, тому що якщо у нас не встановлені межі зон П З Ф, це приводить до того, що сільські селищні ради продовжують розпайовувати, роздавати ці земельні ділянки. Потім ми маємо судові дуже довгі засідання, вони вже йдуть і два, і три, і п'ять років з метою того, щоб повернути ці земельні ділянки знову до природно-заповідного фонду. Також на Миколаївщині ми створили охоронні зони для збереження біорізноманіття в лісах. Було підписано у грудні розпорядження начальника обласної військової адміністрації на земельну ділянку п'ятнадцять, п'ятнадцять гектар та двадцять вісім і сім гектарів. За ініціативою президента України та по постанові Кабінету міністрів України про реалізацію експериментального проєкту щодо створення сприятливих умов для забезпечення ефективного споживання електричної енергії Укрпошта здійснювала збір та обмін ламп розжарювання для населення, тобто збирала у людей лампи і замінювали на світлодіодні лед-лампи. Це було зроблено для того, щоб було більш ефективне споживання у нас електричної енергії. Ми всі готувались до найгірших, найгірших викликів. І, значить, управлінням було проведено тендер на виконання послуги зі збирання, перевезення та утилізації ламп розжарювання. Було укладено договір з переможцем відкритих торгів фірмою «Екопровайд» з міста Черкаси. Зібрано, зібрано було п'ятсот п'ять тисяч ламп розжарення і передано до кінця дві тисячі двадцять третього року цьому підприємству на утилізацію. На сьогодні цей проєкт подовжується, але вже з юридичними особами, тобто можна продовжувати ці лампи обмінювати. Що касається відходів від руйнувань, протягом дві тисячі двадцять третього року в Миколаївській області було визначено п'ять місць тимчасового зберігання відходів від руйнувань. Мова йде про відходи від руйнувань, які накопичуються внаслідок військової агресії. Це такі відходи, вони складаються з бетону, цегли, пластикових труб, водопостачання, водовідведення, уламків склопакетів. І вже по п'яти громадам ми зробили у минулому році розпорядження щодо визначення місця, куди ці відходи руйнувань повинні складатися, і продовжуємо у цьому році цю роботу. Ще у нас зараз поступила Шевченківська громада, тобто ми цю роботу продовжуємо. Але ці всі відходи від руйнувань, вони треб-, вони потребують спеціальної техніки, і ми в цьому напрямку працюємо з нашими партнерами. Для вирішення проблеми накопичення відходів від руйнувань нам необхідно подрібнювач будівельних відходів. Він дуже коштує недешево, від чотирнадцяти мільйонів гривень до двадцяти чотирьох мільйонів гривень, але ми ведемо такі переговори, співпрацюємо з міжнародними донорами щодо отримання такого подрібнювача. Також управлінням збирається інформація щодо несанкціонованих сміттєзвалищ у Миколаївській області. Громади звітують нам про кількість утворених несанкціонованих сміттєзвалищ, про їх кількість та ліквідацію. І проаналізувавши цю всю інформацію, ми бачимо, що в принципі громади добре самі з цим справляються, і вже дев'яносто чотири відсотки цих несанкціонованих сміттєзвалищ ліквідовано територіальними громадами на своїй території. І це вже є досить високий показник по вжиттю заходів з очищенням території від побутових відходів. Що стосується державної регуляторної політики, у сфері впровадження державної регуляторної політики щодо природокористування управлінням видаються дозволи на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Видано було протягом дві тисячі двадцять третього року сто дев'ятнадцять дозволів. Дозволі на спеціальне використання природних ресурсів було видано п'ять дозволів. По оцінці впливу на довкілля за дві тисячі двадцять третій рік було проведено сім процедур з оцінки впливу на довкілля і надано відповідні висновки. По СЕО було розглянуто, проведено консультації, надано зауваження та пропозиції до сорока заяв про визначення обсягу СЕО та розглянуто вісімнадцять звітів по СЕО. Що стосується проєктів створення територій та об'єктів природно-заповідного фонду, тобто для того, щоб після проведення всіх процедур визначити межі земельної ділянки території природно-заповідного фонду, необхідно його спочатку створити. У нас теж у дві тисячі двадцять третьому році ми розробили два проекти створення територій. Це Олександрівська балка площею триста тридцять два гектари та Чортальські обрії площею сто сорок три гектари. Зазначені проекти створення погоджені та готуються для винесення на, на сесію. По картуванню оселищ європейського значення та вивчення стану популяції видів флори і фауни.
Заплановані у нас були також кошти на це. Ми провели дослідження по Тилігульському лиману, обстежили п'ять кіз, це були польові обстеження. Також ця інформація нам в повному об'ємі надана. Була облаштована екологічна стежка в природно-заповідному, в природному заповіднику Єланецький степ. Ми надавали субвенцію з місцевого бюджету державному для придбання елементів благоустрою. І у цьому взагалі заповіднику Єланецький степ було теж проведено дуже багато роботи за минулий рік. Вони привлекли також партнерів, і за допомогою партнерів їм вдалося безкоштовно, вони не брали теж гроші з державного бюджету, вони відновили огорожу, там бізони у нас на свободному виписі, вони відновили огорожу і розмістили дуже такий гарний візит-центр. Ну і ми трошки допомогли зі створенням екологічної стежки. Так, ще з гарного, з того, що я вважаю, ми зробили, це у нас було е, укладений меморандуми з Могилянкою та управлінням каналів річки Інгулець. І завдяки по, по програмі підтримці Європейського Союзу для Сходу України відновлення, зміцнення миру та урядування нам було передано два металошукачі, один підводний апарат з дистанційним керуванням, один квадрокоптер і один фотометр з реагентами. І ми, відповідно до меморандумів, передавали цю техніку, передавали і в Де Ес Ен Ес передавали, тобто для того, щоб вона працювала на, на благо. І загальна вартість усіх цих приладів, які нам були передані, вона склала один мільйон двісті дві тисячі гривень. Також для того, щоб озеленити наше місто, нашу область, без залучення державних коштів була проведена робота депутатського корпусу Д П «Ліси України», К П «Миколаївські міські парки». Все, всі дуже, я вважаю, теж гарно поспівпрацювали. І було проведено озеленення восени дві тисячі двадцять третього року, це десь жовтень, листопад, може ви бачили. Були такі акції по всьому, по всьому місту, і всі ці зелені насадження були передані безкоштовно Д П «Ліси України» в дуже великій кількості. Кущі, дерева, все це на, для озеленення нашого, нашого міста. Ми з управлінням теж долучилися, у нас є сквер «Екологіст» поблизу нашого управління, ми всі вийшли і там провели озеленення. Дуже зараз раді, тому що більша частина цих зелених насаджень прижилась. Сподіваємось, що будемо ще продовжувати цю гарну роботу. В мене все, я готова відповісти на ваші запитання. Може, я щось забула? <laughs>
Є запитання, будь ласка, до нашого спікера по темі. Нагадую, у нас сьогодні управління екології та...
Про плани трохи можна на двадцять четвертий рік?
Будь ласка, представ... представтесь.
Галевич Дар'я, НікВісті. Ви казали про те, що буде трохи інформації про те, що управління планує зробити у дві тисячі двадцять четвертому році. Можна трохи детальніше про плани?
Плани, дивіться, у нас цією програмою всі наші природоохоронні заходи, вони в цій програмі прописані, і всі кошти, коли, які ми долучаємо, це кошти з екологічного податку. Але зараз, при, коли голосувався бюджет двадцять четвертого року, фінансування дуже обмежено, і все це, ну, я вважаю, що це все вірно, правильно, все це піде на оборонку, на, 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 на підтримку і на облаштування е, не підвальних приміщень, як я не знаю, це, да, укриттів, на, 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 підтр-, на укриття. Але ми заклали дещо, там у нас буде, ми хочемо далі продовжити е, встановлювати межі території природно-заповідного фонду. Ну, я вважаю, що це теж дуже важливо. І, і ще у нас є пестициди, нам треба вивести по області, є у нас точки, ми вже так моніторимо ринок, бо треба дізнатися, хто має ліцензію. Ну, ці два такі заходи ми запланували собі. На, на весну, що, що стосується без залучення коштів, у нас буде ще висадження зелених насаджень, це теж за сприянням депутатів обласної ради, за сприянням Д П «Ліси України». Ми хочемо продовжити цю гарну традицію. Ви можете теж бачити анонси на сайті Миколаївської обласної військової адміністрації. Ну і я вважаю, що зараз треба продовжувати все ж таки роботу з нашими партнерами, тому що це дуже важливо. Зараз ми повинні максимально кошти, ті, які можемо від партнерів отримати, на ті нужди, які нам, нам на ті наші потреби, максимально будемо залучати. Ми навіть проводили круглий стіл у грудні двадцять третього року. Ми збирали, ну, у нас, ми так взагалі по обміну досвідом намагаємось збирати наших директорів регіональних ландшафтних парків, національних природних парків і по обміну досвідом, бо, наприклад, Єланецький степ вже має такий досвід. І ми, ми їм говоримо, давайте з нашою допомогою, з долученням київських там Україно природоохоронна група, ми ж теж з ними співпрацюємо. Все ж таки, бо це теж треба мати досвід написання, щоб по гранту потім отримати кошти, необхідно мати на це певний досвід. Ну, ми намагаємося організовувати такий обмін досвідом задля того, щоб мати потім добрий результат. Тому що ми розуміємо, що Ми повинні зараз цю підтримку партнерів максимально використати.
А, скажіть ще, будь ласка, про які саме зелені насадження ви кажете і де ви плануєте їх?
Ну, це не зовсім наша акція, це більше буде Д П «Ліси України» з депутатським корпусом і з К П «Миколаївські міські парки». Ми поки що робимо такі попередні запити на наше управління освіти і на здравоохранення наше обласне, щоб вирішити, ну, по-перше, ця земельна ділянка повинна бути, ну, не те, що розмінована, не, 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 ну, тобто для людей, щоб там, да, безпечно. Ну, збираємося. Я, я вважаю, що це мож, можуть бути інтернати, школи, заклади, лікарні, там все таке інше.
Дякую. Колеги, є ще запитання до наших, до нашого спікера?
Добрий день, Олександра Олександр, новини. Тобто є таке питання, то зараз є проект «Ліса України», всю Україну, в тому числі Миколаївську область, насаджують це ялинки. І тут експерти багато кажуть, що все-таки деякі види таких дерев – це інвазивний вид, тобто навіть приклад Кінбурнської коси, де колись висадили ялинки, а потім пора б, може, їх позрубати, щоб ну, своя флора-фауна була того місця. І кажуть, що це шкода, і треба думати, що саджати, щоб ну, не нашкодити, бо витісняє один вид інший, а там і рослини, а там і тварини, і це ну, все ось що робиться для того, щоб ну, зберегти саме наш, ну, нашу фауну, флору, тобто, щоб не нашкодити ось.
Я зрозуміла. Дякую вам за запитання. Є такий проєкт по ініціативі президента, і на підставі, значить, створено розпорядженням голови обласної військової адміністрації, створена робоча група щодо лісовпорядкування. До цієї робочої групи входять директори наших регіональних ландшафтних парків, входять наш департамент аграрно-промислового комплексу, Держгеокадастр, начальник управління, та входять ну, представники Д П «Ліси України» і Українська природоохоронна група також. Вони дали нам а, свого представника і ряд ще ботаніків від Д П «Ліси України». І саме зараз відбувається вже друга така польова експедиція. Приїхав ботанік з Києва, вони з середи до неділі. Це п'ять днів вони будуть. Значить, як відбувається ця робота? Д П «Ліси України» надали нам плановий матеріал приблизно десь на тисячу чотириста — тисячу п'ятсот гектарів. І в нас вже було перше засідання робочої групи, тобто ми розсилаємо всі ці планові матеріали усім членам цієї робочої групи, вони дивляться, якщо в них є якісь Зауваження, заперечення, вони нам письмово про це пишуть, і ми розглядаємо. За результатами першої робочої групи ми розглянули приблизно п'ятдесят один відсоток із наданих вже нам цих картографічних матеріалів, це десь приблизно сімсот гектарів. Тобто Д П «Ліси України» можуть на, на цих площадях вже, вже відтворювати ліси. І зараз ця робота продовжується, бо там були спірні земельні ділянки, вони виїхали, вже і погода дозволяє, і вже ми можемо бачити, де є червонокнижні. Тобто, правильно ви кажете, щоб не нашкодити, ця робота ведеться, і ми пропонуємо теж Д П «Ліси України» планово з розумінням до цього підходити в межах діючого законодавства. От ми розглянули один блок питань, надали, і вони можуть далі продовжувати цю роботу, щоб і таку гарну програму зробити, і щоб не нашкодити. Саме зараз вони в полях десь Баштанського району.
Дякуємо.
Так, тобто, ну і таке може питання по нашому Кінбурну, є таких багато краснокнижних птахів, так, то де ж вони зараз? Тобто це було їх дуже багато століть, от саме це місце. Фламінго там більш рідкісні. Де зараз вони? Цікаво.
Я вам, мабуть, <laughs> не зможу відповісти на це питання.
Не знаю.
Це більше питання до орнітологів.
До орнітологів. Це ми,
Але ж цікаве питання, тобто, куди ж зділись?
ми поцікавимось. У нас є такі дуже гарні співробітники. Константин Редінов, він зараз виконує обов'язки директора парку, регіонального нашого парку. Ми поцікавимося і надамо, надамо вам цю відповідь.
Угу, дякуємо. Колеги, є запитання, будемо завершувати наш брифінг. Дякую вам, колеги, за увагу. Дякую вам. Разом до перемоги.
Дякую.